Шановні народні депутати, запрошені, вітаю вас. Я дуже дякую вам, що ми зібралися сьогодні на позачерговому засіданні. У нас дуже важливий законопроект сьогодні на розгляді, і він був е, е, з, з усіма погоджений, з усіма фракціями, групами. Ну, дуже ретельно відпрацьований і комітетом, і Мінцифрою. Е, і тому дякую вам, що ви сьогодні з нами. І нам потрібно сьогодні прийняти рішення по цьому е, законопроекту. Е, так, наше засідання проходить в режимі відеоконференції. Як ви і знаєте, нам потрібно е, при голосуванні висловити свої е, позиції за, проти або утримався. Е, і для роботи комітету нам необхідно затвердити порядок денний. Він був вам надісланий раніше по електронній пошті. Тому я прошу, я буду називати е, прізвища і я прошу, ну, за, проти або утримався. Я прошу проголосувати за цей порядок денний. Кіра,
За.
Вікторія. Ага, поки не. Сергій, Сергій, Сергій Штепа.
За.
Дякую. Так, Володимире.
За.
Ага, Романе, бачу. За. Антоне.
За, за.
Ага, все, дякую, рішення прийняте. Е, так, я також за. Е, перше питання порядку денного єдине, це закон, проект закону про внесення змін до Закону України про стимулювання розвитку цифрової економіки в Україні та деяких інших законодавчих актів щодо вдосконалення інструментів стимулювання розвитку цифрової економіки. Реєстраційний номер чотирнадцять триста шістдесят два. Я прошу до доповіді Антона Швачко. Прошу, Антоне.
Колеги, перепрошую. Зараз одна секунда. Налаштовую зв'язок. Так, мене чутно, колеги? Алло, чутно, колеги?
Так, Антоне,
Так, чутно.
Так.
чутно, чутно.
Нас кошмарить.
Так, Антоне, давай, давайте я е, тоді.
Зачитайте, Михайло, будь ласка, тому що зв'язок пропадає.
Ага, да, да. Да, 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 без проблем. Так, метою цього законопроекту є подальший розвиток правових механізмів, передбачених законом України про стимулювання розвитку цифрової економіки в Україні. Також він спрямований на удосконалення регулювання статусу резидентів Дія Сіті, підвищення привабливості правового режиму Дія Сіті для інвесторів. За чотири роки роботи правовий режим Дія Сіті довів свою ефективність. Понад три тисячі компаній та сто тридцять тисяч фахівців уже приєднались до цієї екосистеми. А завдяки прозорим правилам оподаткування надходження до бюджетних постійно зростають. Законопроект пропонує впровадити чіткі правила гри, уточнюється, як розраховувати виплати для гіг спеціалістів, щоб уникнути будь-яких непорозумінь. Врегульовується питання тимчасового пере... <clears throat> перевищення ліміту доходу без втрати статусу резидента. Запроваджується можливість залучити кошти через спеціалізовані фонди Дія Сіті Інвест, що відкриє нові ресурси для масштабування проєктів. Також е, значно спрощуються адміністративні процедури подання заяв на статус резидента, статус е, зроз, е, зрозумі, стає зрозумілішим, а підстави для відмов чітко обмежені. Це е, зменшить бюрократичний тиск та дозволить е, компаніям фокусуватися на створенні інноваційних продуктів, а на паперовій роботі. Підтримуючи ідею законодавчої ініціативи щодо удосконалення діючого законодавства щодо правового режиму Дія Сіті, в тому числі можливості залучити приватний капітал у технологічні компанії, зменшити відтік інноваційного бізнесу за кордон та підготувати підґрунтя для масштабування українських ай ті-проєктів на глобальному рівні. Пропоную прийняти висновок до законопроекту та ухвалити таке рішення. Перше. Рекомендувати Верховній Раді України проект, закон, е, проект закону реєстраційний номер чотирнадцять триста шістдесят два включити до порядку денного п'ятнадцятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання та на, за наслідками розгляду в першому читанні прийняти його за основу. Друге. Доповідачем від комітету під час розгляду законопроекту на пленарному засіданні Верховної Ради України визначити голову підкомітету з питань розвитку цифрового бізнесу Швачко Антона Олексійовича. Я, колеги, я прошу вас підтримати та проголосувати. Я за. Кіра.
За.
Сергій Штепа.
Штепа за.
Володимир.
За.
Романе. Ага, бачу.
За.
За. Бачу, бачу. Антон.
Антон за. Швачко за.
Так, дякую, колеги, рішення прийнято. Ну, всі, <laughs> всі, увесь порядок денний сьогоднішнього комітету вичерпано, тому дякую вам і е, до побачення.
Дякую, колеги.